Я Газя Ірина, учениця другого курсу професійно-технічного училища №16 міста Мала Виска. Власний вірш «Сповідь душі». Де Смоліно і Виска, й Хмельове купають зорі в батьківській криниці. Моє дитинство вічно тут живе, з цілющими джерелами водиці. Вишнево-тополиний край мій, люблю тебе, як мати свого сина. В душі надію і добро ти сій, я в помилках історії невинна. Моє містечко — це був щедрий рай, росли сади й заводи працювали. Добротний, щедрий та родючий край, і трударі тут справжні проживали. Та сьогодні не в моді душа, все тепер переводять на гроші. Де ж духовності наша краса, де та щирість і вчинки хороші? Попри все, я цим краєм живу, бережу рушники і колиску, і від щирого серця кажу: я шаную й люблю Малу Виску.